Павло Глазовий.
Як вареники варили кум і я.
Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так.
Як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он, торік я в ресторані був, ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку. Смак і шик, з нею з'їсти можна власний черевик.
Раз в неділю ми зостались без жінок. Подались вони раненько на товчок.
Ми з кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо плюємо.
Не заставили нам їсти, то й нехай.
А ми зваримо вареники давай.
Налили ми в ночви свіжої води, пів мішка муки засипали туди.
Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон.
Дріжджі вкинули дві пачки, красота, потім перцю і лаврового листа.
Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем.
В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжа, як командир.
Хай живіт мій лопне, а жінкам я отакунького вареничка не дам.
В казані вода вирує, булькотить.
Сир гарячий нам на голови летить.
Покипіло так не більше двох годин. Бачим.
Збили всі вареники в один.
Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана.
Ну, нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак.
Ми вареник поділили. Сидимо. Кум виделкою, я ложкою їмо. Я помалу ремигаю, кум жує.
Ну, <clears throat> як враження твоє.
Я показую на пальцях і стогну, зуби злипли, з язика не поверну, в кума очі лізуть, не ковтне.
Стукни <clears throat> по потилиці мене.
Я як двину йому в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом.
А жінкам я однаково й понюхати не дам.
Те, що я не з'їв і кумі не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув.
Пардон, мусьє кабан, вибачайте, я ж не знав, що ви гурман. Може, й ви вже захотіли в ресторан?
І надів йому на голову казан.